Один чоловік запитав у Сократа: «Знаєш, що мені сказав про тебе твій друг?» «Зачекай, – зупинив його Сократ, – просій спочатку те, що збираєшся сказати, через три сита». Три сита? Перш, аніж що-небудь говорити, потрібно це тричі просіяти. Спочатку через сито правди. Ти впевнений, що це правда? Ні, я просто чув це. Значить, ти не знаєш, чи правда це чи ні. Тоді просій через друге сито, сито доброти. Ти хочеш сказати про мого друга щось хороше? Ні, навпаки. Виходить, продовжує Сократ, ти збираєшся сказати про нього щось погане, але навіть не впевнений в тому, що це правда. Спробуємо третє сито, сито користі. Чи так же необхідно мені почути те, що ти хочеш розповісти? Ні, в цьому немає необхідності. Отже, підсумував Сократ, в тому, що ти хочеш сказати, немає ні правди, ні доброти, ані користі. Навіщо тоді говорити?